Якщо говорити про прихований імперативний мандат, він також оскаржувався у дві тисячі сьомому році. Але а, тут паном Семенченком піднялася, була піднята теза і озвучена щодо того, що ми живемо в корупційній країні. Так от повірте, якщо за цією логікою ми повинні визнати, що у нас, на жаль, виборці продають свої голоси, і це також частина корумпованої загалом системи державного управління влади, тому що хтось делегує повноваження, хтось їх використовує а, своєю певною метою. Так давайте скасуємо вибори взагалі. Тобто ми не будемо переслідувати тих, хто бере хабарі, ми будемо просто знищувати систему державного управління, яка формується в тому числі через демократичні інститути виборів. І це абсурд. Регламент, насправді, я все-таки скажу два слова про регламент, це основний закон. Абсурд, коли законодавча гілка влади, яка визначає правила у всіх секторах функціонування цієї держави, не має і не дотримується власних правил. Я чула тези від е, пана Гройсмана, спікера Верховної Ради, щодо того, що регламент потрібно переглянути. Я боюсь, що регламент в такому випадку перетвориться на якийсь меморандум або якусь декларацію, в якій буде записано, що голосують депутати, яким способом. Перше, друге читання – це неважливо. Проблема тут, що вранці провалили законопроект, провалили. Це були не голосування за включення до порядку денного, його не підтримали. Це означає, що відповідно до регламенту до цього законопроекту повинні повернутися на наступній черговій сесії. Тобто до кінця цієї сесії ніхто не мав права його
Не раніше.
Точніше, не мають права повертатись на цій сесії.
чіпати. Абсолютно, не мають права.
Я зараз тебе теж в сексизмі звинуватять, не перебивай.
І що відбувається? Після обіду повертаються і знов голосують за цей законопроект, і ще раз порушуючи регламент, тому що величезна кількість депутатів була проти. Наскільки я знаю, комітети Верховної Ради не дали позитивних висновків. Головне науково-експертне управління засудило цей законопроект, чітко відзначивши, що порушена Конституція, зокрема стаття п'ятдесят восьма щодо незворотності загалом законодавчих норм, тому що ми приймаємо закон, яким регулюємо відносини, які вже відбулися. Тобто вибори закінчились, ми регулюємо відносини, ми переглядаємо, яким чином розподіляються мандати. Так не буває. І отже, якщо є дискусія, якщо депутати можуть, мають право подати правки, а ми голосуємо в першому читанні і в цілому, не приводячи до другого читання, не надаючи народним депутатам можливості подати правки, заперечення, провести серйозну дискусію, це означає, що і народні депутати в парламенті не визначають особливо погоди, тому що є питання і потреба отримати, протиснути двісті двадцять шість голосів, які ми потім отримуємо трошки а, більшій кількості. Насправді це велика біда в тому, що, а, перше, нівелювали інститут виборів, знову ж таки, порушили пасивне активне виборче право, тобто виборці, як виявляється, ніхто.
Кандидати, які володіли пасивним виборчим правом, бути обраними, також ніхто. Тому що є питання політичної доцільності. У декількох партій не подобаються кандидати, які посуваються по списку. Це біда партії, вони повинні за це нести відповідальність. Більше того, партії самі не називають цих людей. Бе Пе Пе не називає прізвище, «Самопоміч» не називає прізвище, Радикальна партія. Назвіть прізвище, скажіть, чому ви не хочете, щоб вони посунулись по списку. І останнє. Таке враження, що всі партії зараз готуються зайти в уряд. Тому що всі бояться, що от звільняться вакантні місця.
Я зараз я відповім. Я зараз підтверджу просто.
Або я не знаю, що відбувається, тому що такий ажіотаж чотири фракції, в тому числі ті, які не належать до коаліції, офіці... тобто публічно, хоча офіційно.